Господь показав мені, і ось два коші фіг стояли перед храмом Господнім, по тому, як Навуходоносор, цар Вавилонський, вигнав Єхонію, Єгоякимового сина, царя Юдиного, та правителів юдських, і майстра, і слюсаря з Єрусалиму, та й привів їх до Вавилону. Один кіш фіги дуже добрі, як фіги першого врожаю, а один кіш фіги дуже злі, яких не їдять через їхню непридатність. І промовив до мене Господь, що ти бачиш, Єремія? А я відказав: фіги. Фіги добрі дуже добрі, а злі дуже злі, яких не їдять через їхню непридатність. І було мені слово Господнє, говорячи. Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, як фіги ці добрі, так оберну я на добре вигнанців юдиних, яких я послав із цього місця до краю Халдейського. І зверну я своє око на них на добро, і поверну їх до цього краю, і збудую їх, а не розіб'ю, і засаджу їх, а не вирву. І дам я їм серце пізнати мене, що я Господь. І вони мені будуть народом, а я буду їм Богом, бо вони навернуться до мене всім серцем своїм. А як фіги ті злі, яких не їдять через їхню непридатність, то так говорить Господь, за такого я дам Седекію, царя Юдиного, і його правителів та решту Єрусалиму, що залишилися в цьому краї та що сидять у краї єгипетському. І дам їх за острах, на зло для всіх царств землі, на ганьбу та за притчу, на глум та на прокляття в усіх тих місцях, куди вижену їх. І пошлю на них меча, і голод та моровицю, аж поки не вигублені будуть на землі, яку я був дав їм та їхнім батькам.